Всім привіт-привіт. Зимовий Кременець, 14 лютого. Всіх вітаю з Валентином. Бажаю всім, кому що треба. Я тут у такий гарний куточок в центрі міста зайшов і думаю, а чого б не познімати, га? Тут так гарненько, гарний вид на Бону, пам'ятник Бандері, батько наш Бандера і все такое. Все як полагається. Показую його так ззаду. Ну, що зробиш? Так виходить. Така картинка. Щойно зустрів дуже відомого кременчанина, можна сказати, самого чорного археолога в нашій страні. Трошки з ним поспілкувався. Спілкуватися з ним було трошки важкувато, бо він сьогодні на романтичний настрій має, знаєте, Валентина, і вся в нього мова сходиться до тієї справи. Ну, ви, надіюсь, розумієте, я про що. От. Хотів договоритися з ним за інтерв'ю. Ой, вибачте. Ну, ні до чого поки що ми не договорилися. <laughs> Така ситуація. Чоловік дуже цікавий, має багато пригод, має що розказати. Ну, не знаю, чи захоче, бо більшість його історій можуть мати відтінок. От напівфабрикати, старий магазин кременецький, хто знає, мають відтінок, як то кажуть, діло пахне криміналом. <laughs> Я його розумію, так що не буду наполягати. Якщо дозріє для тої справи, я кажу йому, що я його, як то кажуть москалі, увіковічу в своїх відео. Ну, він щось не дуже в захваті, може, просто ще до нього не дійшло, бо я ж кажу, що в нього голова забита одним, романтика, Валентинов день. От. Ну, хто його знає, то той мене зрозуміє, я думаю. Бувайте здоровенькі, зимно в пазурі, йду я ще в магазинчик дещо прикуплю.